И газ отключили, и света нема, и все, ничего нема. Два инвалида, и все окна выбиты, все выбито, и двери выбиты, и чем я, пенсия маленькая, 2,5. Что чоловіка, що в мене. Я не знаю, что мне делать, я даже не знаю.
Забор, бачу, побитий усе і в дирках.
Це від вибухової хвилі, так повідчинялись двері?
Все від вибухової хвилі. Повибивало всі вікна. Правда, два цілі осталося, а то всі повилітали з тої сторони тут. І з тої сторони два вікна.